У Нововолинську в рамках всеукраїнського проєкту «Жива» семеро дружин загиблих військовослужбовців зголосилися зобразити на полотні власні історії кохання, розповіла Суспільному місцева художниця Олена Киця. З її слів, для жінок такий досвід новий. Пензлі та фарби до рук вони беруть вперше у житті.
Вмієте, вмієте, просто не знаєте. Все приходить з досвідом.
Малюю дівчинку під парасолькою, яка сидить і дивиться на море.
тридцятисемирічна Ірина Крилова в пам'ять про загиблого чоловіка, військовослужбовця Антона, вирішила зобразити на картині море і себе поруч.
дванадцятого липня загинув в Запорізькій області в П'ятихатках цього року. З чоловіком ми шістнадцять років були разом.
тридцятидев'ятирічна дружина загиблого військовослужбовця Тетяна Войтович передає на полотні власний стан душі. Говорить, малювання заспокоює та відволікає від сумних думок.
Чоловік загинув недавно, одинадцятого вересня. Є двоє діток. Картину вибрала я, мабуть, просто по відчуттях. Те, що я відчуваю от зараз, темне, виривається. Не знаю. Перший раз малюю, але дуже подобається. Просто собі розкриваєшся в спокої. Хоч не так все ідеально виходить, але дуже класно.
Носичком трішки підтемнюємо.
Мій коханий загинув півтора року назад, вже навіть більше, першого квітня двадцять другого року. А, мабуть, всередині залишилось відчуття помсти. І, мабуть, тому я це, ну, виплескую на картину. Прийшла, було страшно, <laughs> не завжди та рука слухається. Ну, але нічого, ну, подобається, і цікаво. Ну, думаю, щось з того вийде. Всі думки в картині. Якось хочеться всю себе туди вкласти.
Такою гамою самою можна малювати будівлю. Так, персикового, коричневого можна ще доповнювати.
Тиждень тому жінки збиралися вперше, вибирали малюнок та розпочали роботи. За словами викладачки Олени Киці, це друге завершальне заняття у Нововолинську в рамках проєкту «Жива».
Мистецтво, я думаю, навпаки, допомагає, лікує, от, власне, через колір, через фарбу, навіть якщо це перший раз, ну, сприяє тому, щоб відшукати якусь себе нову, залікувати душевні рани.
Готові картини семи дружин загиблих військовослужбовців з Нововолинська будуть представлені на виставках в різних містах України, розповів Суспільному співорганізатор майстер-класу Володимир Гавриш. З його слів, арт-терапевтичний захід в рамках проєкту «Жива» на початку грудня планують провести у Луцьку. Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.